Мікроавтобус із портретом полеглого бійця Олексія Жайворона під'їжджає до Свято-Успенського собору Православної церкви України у Полтаві. Із автомобіля дістають труну з тілом воїна. У соборі двадцять шостого квітня влаштували панахиду за бійцем.
Він з перших днів війни служив. Спілкувалися недавно, з місяць назад він був в відпуску, заїжджав до нас. Був уважним, дуже спокійним, дуже мріяв про перемогу, вернутися до дружини, збудувати дім, виростити сім'ю, дітей. Це його мрія була.
Як повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона, Олексій поліг двадцятого квітня поблизу Діброви на Луганщині. Він був сапером.
Олексій загинув внаслідок кульового поранення.
Солдату було двадцять п'ять років. Він проживав у селі Андріївка Диканської громади, а потім переїхав до Диканьки, каже його родичка Людмила Полапа.
Йому важко прийшлося в житті, тому що з п'яти років він був круглий сирота. Його виховувала сестра, і друга сестра, і брат. Дуже йому тяжко прийшлося. Він закінчив школу в Андріївці. Після того навчався в училищі, потім пішов срочну службу відбувати.
Торік у грудні Олексій одружився, каже подруга його дружини Марина Тарасенко.
Вони вже давно знайомі, він за нею трішки ухажував, але вона якоби не звертала на нього уваги. Ну, потім він добився свого. Він її дуже любив, дуже ужасно любив. Постійно дарив квіти. Він був на передовій, на нульовці, дзвонив в цвіточний магазин і відправляв постійно їй квіти. Дуже великі букети, шикарні.
Поховали бійця у Диканці. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.